Прошу, зроби так, щоб він ту курву забув. Не знаю, може, приворожи його до мене.
Карти кажуть, що твій чоловік не тобі повинен належати.
Як не мені? Та ми з ним 10 років разом. Ми з нуля в бізнес починали. Із злиднів дамків вибралися. І що тепер? Все його шмарі віддати?
Я тобі не про бізнес кажу, а про долі ваші. Ось дивись. Ось ти. Ось твій чоловік. Ваші долі розходяться. Твого чоловіка буде нова жінка. А ти знов вийдеш заміж.
Та яке знову заміж? Ти що, не чуєш мене? Я кажу, приворожи мого чоловіка до мене, інакше та тварюка його з сім'ї уведе. Я тобі добре заплачу. Ось, тримай. Мені нічого не жалко. Ти хочеш більше? Я можу дати ще.
Припини, мені нічого від тебе не треба. Я не буду його приворожувати. Нічого доброго з цього не вийде.
Та ти ким себе уявила, ворожка хрінова? Да якби я знала, що ти ні чорта не вмієш, не витрачала б на тебе свій час. А мій чоловік від мене все одно нікуди не дінеться. Ясно тобі?